Щороку в Україні друкується багато книг різноманітної тематики. Для нашого міста друк книги місцевого автора – це завжди приємний факт. Земляк Ігор Гречаний у бібліотеці імені Пушкіна презентував свою книгу «шістсот рослин і зборів. Повний довідник лікарських трав і цілющих зборів».
Работал я пять месяцев. Вот. Сначала я ее писал вручную, от руки, две тысячи листов бумаги, потом набрал на компьютере. Сегодня книга вышла и продается в России, Белоруссии и Украине. Там описано четыреста лекарственных растений, в основном это растения, которые растут на Украине, и способы их применения, систематика, русское, украинское название.
Після інституту Ігор Гречаний протягом восьми років працював головним агрономом колгоспу в селі Дівоче Поле. Після був фермером. Вже багато років вирощує квіти.
Еще учась в институте, я э, увлекался систематикой, ботаникой и в дальнейшем, впоследствии, работая, приехав сюда в район по распределению, тридцать лет назад занимался всеми этими вопросами, чем бы ни занимался другим. То есть и работая агрономом в колхозе, и преподавая в техникуме, и в дальнейшем занимаясь цветоводством.
Цікавість до фітотерапії постійно зростає, адже синтетичні ліки не завжди можуть бути доступні по ціні або не відповідати якості. Лікарські рослини можуть не лише виліковувати, а й підтримувати організм в тонусі. Але слід пам'ятати, що самостійне вживання лікарських зборів потребує спеціальних знань, а самолікування недопустиме.
В Украине экологическая обстановка намного лучше, чем в Европе и в любой другой э, развитой промышленной стране. Давайте посмотрим на Александрию. Э, у нас промышленных предприятий почти не осталось. Ни задымления, ни загазованности, ничего этого нет. У нас есть проблемы некоторые, это прежде всего мусор. Вот. Но они не так э, сильно влияют на экологические вопросы, как промышленное загрязнение.
Серед гостей презентації – викладачі та студенти Олександрійського технікуму Білоцерківського національного аграрного університету. Ближче познайомитись з довідником лікарських трав наразі можна в читальному залі бібліотеці імені Пушкіна.